Вітаємо в ефірі програма «Глухонімі думки». Така несподівана назва. Це уривок з книги Юрій Царик «Кладка над прірвою». В рамках Міжнародного фестивалю «Щастя у творчості», я є автором ідеї цього некомерційного фестивалю, ми читаємо, досліджуємо уривки з улюблених книжок. Познайомлю трошечки вас з цікавим письменником з Сумщини. І коротка передмова від самого автора. На дорозі до істини всього лише життя. Одне єдине, але хіба цієї істини замало? Аби хоч дещо зробити, бо істина – це завжди тільки дещо. Я дуже любив життя, ніж писати про нього, тому так мало написав. Зате в мені зміщалося більше зірок і сонць, трав і шерехів, барв і пахощів, зупинених миттєвостей і вічності, ніж у тих, хто роздав це паперові. Мені ж воно боліло так радісно, так лячно було з ним розлучатися. Це передмова автора. І от є такий цікавий твір. Взагалі-то хочу таку інформацію озвучити, що Юрій Царик визнаний майстер психологічної новели. А от цей сюжет, він написаний дещо в іншому стилі, але такі дуже цікаві думки, спостереження. Отож я уривок зараз вам прочитаю. Глухонімі думки. Одвічна трагедія людей у тому, що вони перестають любити, і тоді серця кращих з них заповнюються порожнечею, безнадією, тлінним самоплином. І ще одна трагедія людини творчої. Вона вірить у безсмертя, якого нема. Якщо ж воно є, то не таке, на яке вона розраховує. Все частіше покидають мене люди мого часу, залишаючи мені пам'ять і роздуми про час, який нас випереджає. Істина – це кладка над прірвою моєї душі і часом, їй відведеним. Людина стає людиною, коли починає боліти чужими болями, бо лише тоді починає розуміти, що чужого болю взагалі не існує. Шкода, що з часом навіть сліз стає менше. Люди ніколи не можуть бути рівними, хоча б тому, що сильніші, нахабніші, забиратимуть у слабкіших, благородніших все, бо останні просто безсилі супротивлятись злу, не вірячи у справедливість суду земного. У багатьох нормальних людей віра в Бога від патологічного жаху перед смертю, а не від щирої віри в безсмертя душі. Парадокс. Щастя – це щаслива випадковість.
Я завжди радів тиші в порожній кімнаті, бо побутові слова побутових людей боляче гриміли між моїми скронями і блискавицями спопиляли серце. Я не потрібен їм, значить, і собі. Не шукайте у великих людей маленьких вад. У них вони великі. Я можу бути впевненим лише в тій миті, в якій існую зараз, щоправда, не до кінця її. Не чекайте від людей більшого, ніж вони вам не дають. І остання цікава думка. Це таке спостереження. Вино скорочує життя, але подовжує мить. Володарі великих знань – скорботні мудреці. Володарі нікчемних знань – веселі дурники. А от хто є хто для вічності? Писав гумор, читач реготів. Читач реготав. Пишу серйозно, трясеться, аж чешеться об паркан. Виявилось, в лазню ніколи людині сходити, не те що книжки читати. Був тверезий, не любив людей. Випивав, обзивав себе людиною. Не занурений у суспільство талант діє виштовхувальна сила, яка дорівнює вазі його мертвого тіла. Такий от закон Архімеда. Все життя письменник переходить кладку над прірвою. А коли перейде і не ступить на іншу, творчості кінець, бо рухає нею отой довічний страх відкриття. Не дивись униз і не озирайся назад, інакше, вибачте гірку іронію, станеш стовпом соляним, а не літературним. Ось такі цікаві життєві спостереження, ось написані от в такій оригінальній формі. Ми хочемо побажати нашим глядачам таке зберігати і розвивати в собі філософське почуття гумору і читати книжки українських авторів. Дякуємо за увагу.